Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжаночка про грудень та його сюрпризи. До чого готуватись, чого очікувати. І давайте дивитись, на що звертати увагу. Так, ой, біганини так багато. Так, дивіться, мені показують одразу. Біганина буде навкруги жінки, яка така, знаєте, засмучена, і всі в сім'ї намагаються її, ну, якось так підбадьорити. Я шукаю, з якого приводу вона засмучена, а насправді, знаєте, показано, що вона навіть і приховує справжню причину свого смутку. І оточуючи її люди будуть, ну, вважати одну причину, а насправді там трошки інакша буде причина або набагато глибше, ніж вона буде показувати її. Питання якісь взагалі будуть без відповідей. Ну, тобто людина має право насправді десь щось приховувати, ну, не розповідати, якщо нема такого бажання. Але ж, знаєте, воно якось, вона буде триматись, як то кажуть. І тут якось і друзі, і сусіди, всі якось будуть намагатись її, ну так, підтримати. Дивіться, показана мені ситуація, коли як під маскою ходить людина і приховує правду, і вона то знає. І через це вона буде така дуже-дуже така, знаєте, засмучена, бо там, де вона може спитати, де вона може отримати ту правду, там людина не буде хотіти їй надавати ту правду. От через це буде і складно, ну, якось так і триматись, і взагалі щось робити далі. Дивіться, для когось ви будете спостерігати таку жінку, це не ваша особиста ситуація. Я бачу, що ви осторонь стоїте і дивитесь на це все просто от, ну, і що і як відбувається. Ви будете розповідати комусь, ви будете, знаєте, от, ну, хвилюватись за цю жінку, бо, ну, сама по собі ситуація така складна. Показано, що Для когось це буде пов'язано, ви знаєте, що вона шукає когось зі своїх родичів, хто, ну, розуміючи, що людини вже нема, але не може знайти, щоб поховати. Отака буде причина для когось. Знаю, що не такого хотіла бачити, і ви не таке хотіли чути, але ж, вибачте, мої чашки про життя. Оце перше, що показано і що для когось буде темою номер один у грудні, і ця тема буде вирішена от саме таки в грудні. Але в людини, знаєте, як будуть відкриті очі на багатьох, з ким вона буде стикатись через це питання. Далі дивлюсь, для когось з вас звертайте увагу, десь за вашою спиною на роботі є чоловік, який, от дивіться як, у вас там, воно так виглядає, ніби ви з кимсь на роботі, ви не входите в ту сварку, але є людина, яка, ну так, трошки на вас камінчик тримає в кишені. І ви знаєте про цю людину, і ви навмисно не, ну, якось так відмежовуєтесь і не йдете на зайві розмови з цією людиною, він теж знає. Це, знаєте, як секрет, який він спостерігає, не втручаючись. І про що тут взагалі мова? Йому дуже подобається ваша поведінка в цій конкретній ситуації, що ви так вміло тримаєте людину на відстані від себе. Людину, яка весь час шукає можливість очорнити вас. От, знаєте, забруднити вас, підкласти вам свиню в якійсь ситуації. Ви взагалі не даєте такої можливості. Ви так вміло перевертаєте всі намагання людини, що в грудні людина так і не зможе вас підставити. І він спостерігає за вами, знаєте, з готовністю, що я не втручатимусь рівно до того моменту, поки це не потрібно буде. Тут чоловік, який знає ситуацію, от, ну, знаєте, від А до Я, і каже собі, що якщо треба буде втрутитись, то я то зроблю. Далі, ось тут дуже важливий пан маленького зросту.
Але, знаєте, для підкреслення своєї важливості навіть капелюха якогось одягає, бо він себе вважає номером один. Це у вас хтось на роботі такий ходить. Ви на цю людину спостерігаєте, але ж ну, десь ви, от у вас є якась щось таке приховане на цю людину. І ви можете і капелюха збити з тієї людини, і взагалі якось так, знаєте, вказати на те, що він не такий великий пан, як себе виставляє перед усіма. Але не робите того, бо знаєте, що все одно у нього нічого не вийде. Але ж цю ситуацію ви, мов у театрі, спостерігаєте. І ви дуже дивитесь на іншу людину у вас на роботі, людину, яка, знаєте, вміє як маріонетками рухати людьми. І оцей персонаж вам дуже цікавий. І від цього персонажу ви начебто і ховаєтесь. От якийсь грудень місяць буде таким, що ви якось ви будете дуже осторонь триматись, і навіть там, де ви будете <laughs> ховатись від такої людини, ще й побачите двох людей, які навіть не двох, там більше людей, ну, скажімо так, союзників своїх, які разом з вами будуть чекати змін по цій ситуації, як перестанов у, ну, хочеться сказати, у верхівці вашого колективу. Там як, ну, це як змагання двох. Один краще іншого. Обидва такі, що вам би не хотілося жодного з них бачити у керівництві там своєї компанії чи взагалі де ви там працюєте. Далі дивимось. Ось тут з питаннячком прийде до когось з вас чоловік і дуже вдало вирішить це питання. Як крапку поставить у якоїсь фінансовій якійсь ситуації, але дивіться як. Ситуація така, що навіть щура там спіймаєте. Те, що він буде прояснювати, воно так вийде само по собі, що вийдете на якусь таку неприємну ситуацію, яку хтось і хотів би приховати, але ж його питання вас наштовхнуть коперсатись саме там, де буде приховано, там, де щось там тягали. Так, гарна, світла новина, робота соціум, дуже гарна новина якась. Вона готується до зльоту, ця новина, її як притримують поки що. Але все воно так, знаєте, буде вже показаний мені чоловік, який як зливати буде частину по цій новині, як готувати суспільство до того, що це буде впроваджено. Ну, новина, яка змінить багато чого, але світлою показано. І по домовленостях якихось, і такі приховані домовленості, вони не будуть висвітлені, вони не будуть оприлюднені, отак воно виглядає. Телефонний дзвінок важливий, треба буде щось обговорити, чоловік та жінка, якісь справи фінансові, гарно будуть вирішені, бачу ознаку перемоги в цьому питанні. Це, як знаєте, двоє між собою вирішують питання, а третій хтось, ну, як друга сторона, або третя сторона, там можуть між собою там будь-хто вирішувати фінансові питання, як чекає результатів і буде задоволений результатами. Вони всіх влаштують, всіх трьох влаштують, отак. Так, хоча тільки двоє домовляються між собою. Тепер ось тут показаний мені все ж таки теж схоже на чоловіка, як заморожувати буде якусь, ну тут як інформацію, як розмову, більш от як розмову заморожуватиме. Далі, ось тут як мрія, яка така довгоочікувана, але ж вже в грудні вона у когось буде справджуватись. Але ж дивіться, це наприкінці місяця, тож це може бути просто якийсь дарунок на свята. Далі дивлюсь, що важливо буде в грудні, які перспективи він дає. Ну, якась інформація буде розкриватися, але така, знаєте, вона як повертає людей до початку чогось, до початку якоїсь ситуації, якоїсь розмови для когось. Це як, знаєте, Інформація за інформацією буде йти. От спочатку буде щось зроблено, а потім, як посипеться інформація, буде розкриватися, розкриватись. Щаслива якась жінка в цьому випадку бачу, якийсь дуже замислений чоловік показаний, який знає всю ситуацію достеменно, але не знає, з якого боку розпочати. Коли, знаєте, потроху-потроху розмотують, от як, знаєте, нитки заплутані, і треба їх розплутати. Оце він над таким дуже замислився, що ж з цим робити. Багато бачу такого, що будуть люди або в вашому оточенні, або і ви самі теж разом з людьми, як повертаєтесь до того, щоб закрити якісь справи. Це, наприклад, було щось розпочате, воно складно пішло, ви на час якийсь відклали, там, хай воно там, може, не дозріле ще, хай дозріє, потім доробимо. І оце у грудні з'являються можливості закрити ці питання. Жінка якась отримує допомогу. Ну, тут більш, знаєте, як не тільки вона, тут як група людей. Може бути таке, що це мова йде про її сім'ю, а може бути, як, наприклад, там разом з сусідами, або суспільство якесь. Ну, от якась така ситуація, коли люди втомлені, дуже втомлені, але врешті-решт вже отримують ту допомогу. Далі, ось тут показаний мені чоловік, якому треба буде дуже уважним бути. Ті перспективи, які він намагається відтворити для себе, йому треба розуміти тільки одне, що там, де він просувається, треба підкріпити себе грошима. Можна все вдало вирішити, але за допомогою грошей. Ну, тобто, наприклад, якщо треба якісь документи робити, то замовляти ці документи треба сплатити, вони коштують чогось там, якоїсь суми. Наприклад, якщо там якісь там, ну, будь-що, може якийсь медичний огляд, він теж буде не безоплатним. Ну, ви там вже знаєте, де ви там намагаєтесь просунутись в перспективах.
Далі дивлюсь. Сім'я, родина, друзі, близькі. Ось тут показані мені чоловік та жінка. Якось в різні боки дивляться. Чоловік взагалі як затягує вирішення якоїсь ситуації. Він тупікову ситуацію створює, бо він не хоче поки що втрачати можливість спілкування з цією жінкою. Для когось важливо звернути увагу на безпеку. Може бути дуже слизько. Зверніть увагу, щоб ваша, ну, тут, знаєте, як підошва ваших там чоботів, щоб вона не була дуже слизькою. Або 27 число мені показано. От я розумію, що це ж не для всіх, але там, де у вас 27 числа буде дуже слизько, будьте дуже уважні. Якщо можете пересидіти цей день вдома, то краще б так зробити, бо тут ковзанка така собі буде дуже. Далі. Ну, хтось тут просто, ви, я так розумію, що вам таку книжку цікаву хтось запропонує. Мені показаний чоловік, який просто от щасливий з того, що ви дійсно зацікавились і читаєте те, що він, ну, він як питає, ну що тобі, ну як тобі, подобається чи не подобається. І взагалі, розумієте, хтось для себе, тут так показано, що людина, ну, може книжки вам пропонувати, може ще щось пропонувати. Йому дуже хочеться, щоб ви багато чого робили, от, ну, скажімо, цими днями, там, може, тижнями, може, місяцями такого, що буде пов'язувати вас з ним, що буде от нагадувати вам про нього, щоб якось зблизитись з вами у спілкуванні. Далі дивлюсь. Ой, ну тут мені показана жінка, божечки, як вона багато тягне, і які, чи то валіза, чи то сумки, я не можу зрозуміти, але щось таке <laughs> велике. І вона так, ну, вона тут подужає все це, вона зробить, але ж їй важко. І спина тут показана, що вже і болить, і тягне.
Бережіть спину, будь ласочка, тут так прямо вказують саме на неї. Так. Засмучена жінка мені показана, дуже так її, ну, щось немає їй компанії в грудні місяці, щось вона дуже нудьгує, дуже згадує, як воно було колись. І зовсім повернута спиною до майбутнього. Не засиджуйтесь, будь ласка, довго у минулому, так не треба робити. Бо майбутнє, воно ж, його треба жити. Минуле вже було, а майбутнє ще тільки буде у вас. І хай би ви б собі щось планували і щось би б робили таке, що вам було б корисним. Ой, ну тут дуже, дивіться, для, ну, тут і жінкам, і чоловікам дуже велику підтримку від вищих сил маєте. І для когось, у кого нещодавно ви когось поховали. Показана мені жінка з дитиною, притискаєте до себе дитину і, як, знаєте, от як думаєте, може й говорите, що нема кому тепер допомогти. Тут розумієте, якщо ви чоловіка нещодавно поховали або когось з інших родичів, тепер це ваш янгол-охоронець. І ви можете звертатись до янгола-охоронця, не обов'язково ім'я називати, просто от «Янголе, допоможи», і говорите в чим, і він дійсно буде вам допомагати. Для жінок, жінка ж так, а і для чоловіків теж. Не для всіх, звісно, але ж хтось з вас розуміє зараз те, що скажу. Показано мені, що у вас іде зростання по ваших справах. Ну, у кого як, у когось там це робочі ваші моменти, у когось ваше особисте життя. І є жінка, яка дуже, дуже не бажає, дуже заздрить, що у вас йдуть зміни на краще. Ви нічого не розповідаєте їй, ви взагалі навіть особливо так і не спілкуєтесь з цією людиною, але По вас видно. От ви виглядаєте просто інакше, ви нібито поводитесь так само, як і завжди, але ви краще виглядаєте, ви змінюєтесь, бо щастя, воно просто от вас, ну, наповнює, воно вас змінює, очі по-інакшому дивляться, яскравість якась у вас з'являється. І оце дуже їй помітно. І оце її аж, знаєте, аж так коробить людину. Ну, заздрість вона така. Так. Так, два щури мені показані у вашому близькому оточенні. Можуть бути і родичами вашими, а можуть бути і... Ага, зараз скажу. Якимись навіть, ну, якісь давні друзі, але такі, що ви вважаєте їх друзями, а вони насправді вам ну, зовсім не друзі. Щось як замислили, щось таке за вашою спиною про вас промовляють, щось, якусь інформацію про вас, ну, їм здається, що знають, але насправді ні. Саме фінансовий ваш стан цікавить людей. Далі дивлюсь, що у нас тут. Ну, взагалі-то багато в чому місяць вдалий. Зараз де моя паличка? Дивіться, отака підкова. Це про вдачу. І давайте так, хтось отримає ту вдачу, а для когось буде вдачею, що, дивіться, розійдуться дороги з не дуже доброю людиною у вашому житті. Просто от вам тепер буде більше не по дорозі, і можливості на вас тиснути, можливості якось так поводити себе з вами складно в людини більш не буде. Так, тут мені якась навіть черга людей показана і вирішення питань. Це, знаєте, якщо, наприклад, ви десь там по якихось інстанціях ходите і як просуваєтесь в черзі, як вирішуєте, ну, радість, тут радість показана, що ви вже врешті-решт ви відходите від того стовпотворіння, коли люди штовхаються один одного якось так відсувають десь, ну, коли їм треба щось вирішити, і ніхто не хоче поступитись місцем. Ви вже виходите з того натовпу, вам вже туди не треба. Там так, знаєте, така черга, ніби люди як чекають якихось рішень. 29 число показане, число, коли вам вже буде відомо, що вам вже більш не треба в тій черзі штовхатись. Угу. Зміна вашого оточення, зміна на краще. Відходять від вас люди, які просто от вони вже нічого в ваше життя не несуть. Вони, це, знаєте, як кажуть, тимчасові люди, які на певні якісь там моменти вашого життя, вони до вас наблизились, щось своє відпрацювали і вже далі йдуть у своїх справах. А на їх місце прийдуть нові люди, які теж зі своїми якимись задачами до вас. Ну, так само, як і ви до них. Отакий місяць намалювала нам філіжанка. Всім дякую, хто роздивився, і всім вам бажаю гарного місяця, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!